Ресторан «Золотий фазан» продовжує відзначати свій ювілей. Першого дня підприємці Обухова заклали разом з колективом закладу алею. А наступного дня, 11 жовтня, запросили в гості ветеранів Великої Вітчизняної війни, ветеранів праці, а також обухівських митців та літераторів. Господарі так пояснюють важливість цього дня.
Важливий такий день, у нас буде низка заходів різних, да, за цю неділю. Але сьогодні дуже важливий для нас день, тому що такі дві енергії ми сьогодні хочемо <laughs> для себе взяти: мудрості, знання і такого творчого натхнення. І того, і того в своїй праці ми стараємось притримуватися і з цим жити.
Не буде перебільшенням сказати, що те, що довелось пережити нашим ветеранам, це справжнє жахіття. І що всі, кому вдалося залишитись в живих, всі вони переможці.
І неважно там, які нагороди, офіційні. Нагорода, мабуть, вам те, що в щасті живуть ваші внуки і правнуки.
Ведуча свята висловила ветеранам Обухівщини подяку за їхній подвиг.
Я всім вам бажаю щастя, добра, сонця, мирного неба. І як би хотілося, щоб Обухівщина квітла у вінку незалежної нашої України.
Далі лунали привітання на адресу господарів ресторану.
Будьте ви щасливі, хай вам завжди буде зелена дорога, щоб ви завжди достигали того, чого ви хочете. Здоров'я вам, щастя вам і спасибі вам за те, що ви не забуваєте ось нас, оцих старих людей. Спасибі вам. Я знаю, що ви нас шануєте.
Василь Трубай від імені літературно-мистецького братства, яке об'єднує всіх, хто займається творчістю на теренах Обухівщини, вручив власникам «Золотого фазану» диплом та наголосив, що вступити в братство можна, а покинути його аж ніяк неможливо.
Тож ми так подумали, побачили, наскільки творча ця сім'я, наскільки вони роблять прекрасну справу у нас в Обухові, і вручаємо їм сьогодні такий диплом. Дипломом нагороджується світлосяйний ресторан Обухівський «Золотий фазан» та його щиросердні, благодійні, доброчинні, хлібосольні, гостелюбні і шляхетнодухі господарі.
Також на урочистості були присутні поети, які, окрім привітань, читали власні вірші.
Перехрестя доріг, невеличке село. Я тут жив, я тут ріс, а немов не було. Наче снігом сліди, наче камінь в ставок, наче в горах луна чи вода у пісок. Люди, жив я чи ні? Берег, річка, скажіть. Чую мудре, смішна проти вічності мить.
Я б у двору спитав, двір заріс в бур'яні, я б в кота, зник і той, ну то жив я чи ні? І нарешті почув те, що чути хотів. Жив, сказали мені дві могилки батьків.
У осінню теплу пору, лиш прокинувшись від сну, не виходячи із двору, я побачив дивину. Біле прядиво літало, не птахи і не хрущі, перехожих обіймало і дерева, і кущі, опускалося на квіти, гріло їх своїм теплом. Бабине коротке літо бігло містом і селом. Дякую.
І як справжнє українське свято не обійшовся захід без пісень.
Край вікна любисток пророста весною, тягнеться до сонця голубе стебло, заросла стежина крутою травою, де моє кохання перше зацвіло.
Другий день святкування ювілею мав дійсно родинну атмосферу. Сімейне тепло та затишок зігрівали серця як самих гостинних господарів, так і всіх запрошених. Тож будемо сподіватися, що всі заходи, які влаштовують цього року, з часом стануть світлою та доброю традицією. Юлія Кухаренко, Андрій Гузів, студія «Бард».